Всім привіт! В цьому невеличкому відео розповім, коли проводити перші весняні обробки по закритій бруньці від шкідників та хвороб. Не перемикайтесь, обов'язково буде цікаво. Першу обробку проводимо по набухших бруньках. В моєму регіоні це приблизно друга декада березня. Препарати будемо використовувати від грибкових захворювань на основі міді. Зараз вам розкажу, які саме. Багато людей запитують, якими препаратами можна обробляти весною на основі міді. Вибір доволі великий на ринку зараз є. Можна використовувати препарат Мідян Екстра, Косай 2000, Blue Bordeaux, Чемпіон, також Нордокс. Нордокс препарат на ринку, напевно, самий концентрований. Норма витрати цього препарату приблизно 15 грамів на 10 літрів води. Ранньою весною препарати на основі міді дуже гарно контролюють такі захворювання, як парша, борошниста роса, хвороби кори, також бактеріози та лишайники. Я рекомендую перша або друга обробка обов'язково пройти препаратами на основі міді. Це дуже допоможе вашому садку з хворобами і лишайниками. Від зимуючих шкідників, таких як несправжня щитівка, каліфорнійська щитівка, різні види кліщів та попелиць, я використовую препарат на основі мінеральних, масляних або парафінових олій. Ці препарати, наприклад, В30, Д30, Олемікс, вони роблять так звану плівку на дереві, коли ми гарно-гарно покриваємо його, і тим самим роблять задуху для шкідників, які зимують в корі зимою, в пазухах, бруньках, вони просто задихаються і гинуть. Цей препарат можна мішати, в принципі, з любим мідним препаратом, таким як Косайт, або Нордокс, або Мідян Екстра, або Blue Bordeaux чи Чемпіон. Норма витрати цих препаратів, дивіться на упаковці. Наприклад, Оломікс 2%, В30, Д30 теж від 2 до 4%. Це приблизно від 200 мл до 400 мл на 10 літрів води. Оці мідні препарати з олією разом змішуємо і добре покриваємо дерево повністю, щоб воно було залите. І тоді буде гарний результат. Шкідники, які зимують, вони повмирають, і хвороби, які десь були на дереві, спори, вони теж загинуть. Робіть, друзі, вчасно захист свого садка, і він обов'язково вам щедро віддячить. Ну а зараз вам розкажу про другу обробку, яку я буду проводити від шкідників та хвороб.
Друга обробка проводиться ось в такій фазі. Зелений конус. Бачимо, починають вилазити бруньки квіткові. Оце в цей період треба провести другу обробку. Ось по сливі. Це від клястероспоріозу і інших грибкових захворювань. Ось отакий вигляд. Абрикос буду обробляти окремо, десь через 1-2 дні. Почекаю, поки 50% квіток розкриється. Обробляти буду абрикос від моніліозу. Саме краще обробити два рази препаратом Сігнум. Перший раз, коли абрикос розкрився на 50%, і десь друга обробка через 6-7 днів. Норма витрати препарату 12 грамів на 10 літрів води. Абрикос я не обробляю зараз, як буду обробляти персик, нектарин, слива, груша, яблуня та черешня. Абрикос обробляється окремо. Два рази обробили і будете з абрикосами. Також будемо обробляти сьогодні і черешню. Ось отакий стан бруньки на сьогоднішній день. Також будемо обробляти і персик. Стан бруньки. Ростова зелений конус, квіткова ще закрита. Ще не видно рожевого пуп'янку. Обробляти буду від курчавості таким препаратом, як Мідян Екстра. Всі дерева. Він дуже гарно теж працює від різних видів грибків, лишайників та бактеріозів. По персику гарно працює від курчавості листя. Всі дерева буду обробляти від грибків та лишайників другий раз Мідян Екстра. Получається, норма внесення буде 30 мл на 10 літрів води, окрім абрикосу. Абрикос я буду обробляти препаратом Сігнум трохи пізніше. Ну а до мідного препарату додамо препарат від шкідників, таких як довгоносики, букарка, казарка, брунькоїди. Препарат буду використовувати Каліпсо. Цей препарат безпечний для бджіл. Норма витрати його 2-3 мл на 10 літрів води. Будемо мішати разом з Мідян Екстрою. Мідян Екстра, повторюсь, 30 мл на 10 літрів води. Препарат Мідян Екстра, він контактний, треба дуже гарно обробити дерево, щоб він всюди попав, щоб гарно все працювало. Чому використовую Каліпсо, зараз вам покажу.
Дивіться, чому я використовую каліпсо, який безпечний для бджіл. Ось в мене квітує в саду ось таке жовтеньке. Коли сонце, коли вона відкрита, бджол дуже-дуже багато. Це раз. Якщо я буду обробляти ось свої дерева препаратами, наприклад, такими як Актара в цей час, він попаде ось сюди і бджоли загинуть. І плюс к тому всьому, скоро буде квітнути день, два, три сливи, персики можуть квітнути, так само можуть квітнути диплоїдні сливи. І теж, якщо через 2-3 дні сьогодні покропити, наприклад, препаратами, які шкодять бджолам, то бджоли теж повмирають. Краще використовувати препарати перед цвітінням або під час цвітіння такі, які не шкодять бджолам. Це препарати Каліпсо, також Маврік, також препарат Моспілан. Вони безпечні. Користуйтесь, обробляйте свій садок, він вам обов'язково віддячить. Всім гарного дня, до побачення.